Всім привіт, з вами я Fruktyk. Сьогодні будемо грати в oaklands. Так, я граю багато в oaklands, але відео я, по-моєму, ні разу не знімала. Почнемо. Перше, що я хочу зробити, це вам сказати про одну таку штуку. От. Тут ви можете подивитися, скільки що коштує. Наприклад, ви хочете заробляти гроші, значить, вам треба дивитися на оце от з деревом, це от з камінням, а от тут зверху це руди. Тобто, наприклад, вугілля, то воно, по-моєму, відноситься в руду тут, бо тут його не буде. От, щоб заробляти, зразу кажу, ви можете використовувати для такого легкого щось, я, ну, думаю, роза кварц. Ну, але, стоп, роза кварц у нас ось тут. Десь, ну, коротше, воно приблизно коштує 120 за перероблення. Зараз покажу, як це зробити. Роза кварц дуже крута, якщо у вас є от така машина і прицеп такий, або навіть більше, або навіть, ну, коротше, варто брати такий або трохи більший прицеп, але тільки один, тому що інакше ви там впадете. Дивіться, щоб перероблювати каміння, вам знадобиться
Forge.
І refinery. Перше refinery ставите, а потім forge. Я потім вам покажу. Ну, для таких бюджетненьких, то от Forge, от refinery для каміння, бюджетні такі, і Forge теж бюджетний. Ну, але найкращий це 28 тисяч і за 22 тисячі. Але воно того варте. Ви швидко окупитесь, якщо будете заробляти на достойно крутому камінні. Давайте доїдемо до Роза Кварц. Вже дуже близько. Нам лише треба знайти такий кристалик чи кварц, щось таке. Наподобі кристала і от сюди поїхати. І їдемо до самого низу. Ми на самому низу. Тепер чекаємо, поки заспавниться роза кварц. Ось якраз ось такий. Ось. Да, до речі, ще, от, щоб таке не сталося, так як в мене зараз сталося, щоб у вас що
У вас, щоб машина заспавнилась на якомусь камінні.
камінні або під ним, припаркуйте десь ось тут. Ось. Ось роза кварц.
Ось.
Воно має бути з розовими такими, є ще з білими, але з білими воно дуже дешеве. Давайте почнемо фармити. Дивимося, щоб називалося роза кварц. Ось, значить, ми його відбираємо собі в машину, поставимо, а то, що marble, викидаємо.
Смарагдове небо чекає, На завтра я йду до тебе, я йду назад.
Є багато дуже крутих способів, щоб заробляти гроші, але такий один з простеньких — це ось цей, тому що за одне каміння отаке перероб... Ой, marble? О, ні. Ой, marble? О, ні. Ой, marble? О, ні. За один роза кварц приблизно за перероблене дається десь 100 доларів. Тобто, якщо у вас буде ціла машина отака з таким прицепом, я думаю, явно буде тисяч 20. Ну, але це плюс-мінус так. Якщо заповнювати от не отак, так як я, а, ну, типу, тут ще купа місця. Я зараз заповню, то вже що буде супер. Головне, у вас, щоб руки вміли гарно водити машину.
Щоб ви нормально водили машину, тому що інакше ви не доїдете.
Ви нормально не доїдете.
Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе.
Тут дуже багато розакварцу спавниться, якщо ви приїхали, його немає, почекайте, він з'явиться скорішим часом. Точніше, скоро. Розакварц дуже легко добувається, хоч є ще багато різних способів. Є, наприклад, Void, такий біом, можна сказати, але там дуже тяжко і там краще туди не їхати, якщо ви маєте слабкі нерви. І тому що це у вас вийде, щоб туди доїхати явно не з першого разу, так як в мене. І що ще? А, ще є багато різних видів, наприклад, боміт можна фармити, але він після того, як ви його добудете, от добули, значить можете брати, то через плюс-мінус 10 хвилин він зірветься. Тому краще зразу їхати на базу, коли добули достатньо собі, щоб ви встигли ще доїхати на базу і його переробити. Коли ви його переробите, він не взірветься. Ще можна фармити на Mysterious Mushrooms, але вони дамажать, тому краще теж на них не фармити. Ну, фармити можна, але якщо у вас є фіолетова пружинка. У мене вона є в магазині, але можу вам дати, якщо ви підписані. От. Marble нам не треба, це кварц, його можна використовувати, якщо переробити, можна використовувати як матеріал, але поки що нам його не треба. Давайте це добудемо пізніше це. А ще, коли ви добуватимете боміт, то остерігайтеся ось таких кристалів. Зараз тут вони нам нічого не роблять, але якщо там де боміт, до них доторкнутися, то вони через секунд 3 взірвуться, тому будьте акуратні.
Якщо чесно, це дуже легко фармити, тому що вони не дамажені, ні нічого. Тобто дуже круто, що їх ми можемо фармити, тому що якби ми фармили щось інакше, як я хотіла б мід спершу, але я потім вирішила, що краще розу кварц фармити, тому що це трохи легше і, можливо, новачки, які мене, можливо, будуть дивитися, будуть знати, що фармити їм. Якщо у вас є багато грошей, тобто плюс-мінус 50 тисяч, краще зразу купіть найкращий refinery або Forge. Вам це явно знадобиться, тому що чому краще? Тому що у них більший отвір, тому чим більший отвір, тим більше каміння туди влізе. Але буває таке, що і не влізе.
Я йду назад, смарагдове небо, смарагдове небо,
Ще розу кварца, вон. Зараз головне, щоб роза кварц чи кварц не заспавнились під моєю машиною, а то трохи буде проблематично, але якось викрутимося.
смарагдове небо. Мені прислали пісню.
Це дуже крутий спосіб, щоб фармити гроші, тому що дуже легко збирати каміння, його дуже багато спавниться і дуже багато дає, як на таке. От то, що справді заслуговує, ну, більше, щоб продавалось, то воно продається за дуже малу ціну, що то продати, якщо то воно дуже за малу ціну буде. Але от якщо подивитися на розу кварц, то роза кварц свого не заслуговує. А то, що я кажу, наприклад, Queen Palm, то вона заслуговує, тому що вона велика і її дуже тяжко переробляти. Ну все. Чекаємо ще розового каміння. Тобто розу кварц. О, роза кварц.
Немає більше місця моєму.
Можна фармити на люміті. Теж легко, але просто його, ну, як рідко. Не дуже рідко, але просто трошки тяжко знаходити. І трошки вузенькі місця, щоб машина проїхала, тобто вам вічно треба буде вставати і прибирати каміння, щоб вона вам дала проїхати. Коротше, теж трошки тяжко і трошки заморочливо, але так, щоб продати, тобто переробити і продати, теж крутий досить варіант, тому що там ніхто вам не помішає, крім гравців, добути люміт. Ще де інколи падають метеорити, і на них ви можете теж заробити досить непогані гроші.
Метеорит там теж буде. Якщо впаде і ви не йшли, то метеорит краще не продавайте, тому що він продається, по-моєму, за малу ціну. Краще продайте гравцям, тобто кажіть, що у вас продається метеорит, і продайте плюс-мінус за мінімум за 5к, а максимум, думаю, за 15 тисяч.
Злому серці давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем
Є ще сапфіри, щоб фармитись, але сапфіри, там вам треба вогнемет, який коштує 300 тисяч. І, ну, краще. І туди трохи далеко їхати, тому краще заробляйте на Розікварц або на сірий кал, який знаходиться в виді, тобто для слабонервних краще не їхати. Тобто того, в кого слабі нерви. І на багато в чому що можна заробляти. Наприклад, Heavenly Tree, яке спавниться в п'ятницю або в суботу, я вже не пам'ятаю. Або і в той, і в той день. Ну, коротше, десь так, по-моєму, в п'ятницю. Опа.
всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова.
Все, я думаю, можна їхати до бази. Розокварц ми вже не будемо тут добувати. Їдемо до бази. Якраз побачите, як саме треба поставити refinery, forge і як саме це працює. Просто багато хто, можливо, не знає, що можна переробляти дерева, каміння і ніхто не знає, що в блокдепоті продається таке, що можна переробити каміння дерева. Тобто для дерева є planker і sander. Тобто sander вам обтисає дерево, якщо кусок не завеликий. І ще можна planker поставити після sander а, щоб воно вам переробилося в планки. Воно вам в рази дасть дорожче. Так, і каміння теж можна переробити. Просто якщо так продати, воно дуже буде мало коштувати. А якщо продати. О, місрил? Ні, не місрил, а ні, місрил. Теж добудемо, тому що місрил теж багато дає. Місрил, якщо ось такий зелений виглядає. Ось. І, коротше, якщо ви переробите каміння, ну, чи краще руду, то буде супер, тому що ви получите більше грошей, ніж за неперероблену. Тому користуйтеся. Зразу місрил теж продамо. Місрил трошки, можливо, дорожчий трошечки за розокварц або трошечки дешевший, я вже точно не пам'ятаю. Ще місрил? А ні, це вже iron.
Їдемо на базу. Той, хто ще не має тих штук, краще купіть в депоті, які я показувала на початку відео, і поставте собі на базу. Зараз покажу, яким чином. У мене ось тут перероблений мій центр. Ось воно. У мене дуже воно тут, ну як деталізоване, дуже в мене воно функціональне. От, це refinery, а оце forge. Можна відсунути, але я підсунула так близько, щоб було зручніше. О, бачите, forge з такими оранжевими, а refinery без оранжевого. Тобто, ну, от. Forge робить типу слиток або не слиток, залежно, якщо це руда. Так. Ось. Ось і от. Ви це можете використовувати для каміння. До речі, така рука, як в мене синя, то що бере, бачите, зразу багато предметів, вона продається біля маяка. То там вона продається за 75 тисяч. Але в Оакдепоті є така сама рука, але трішечки гірша за 26 тисяч. Ви її можете купити. Я думаю, ви її знайдете. Якщо що, ось як вона виглядає.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання.
Все, можна їхати. До речі, в мене є отака от панель зараз спа.
Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове.
Продаємо, і ми це продамо за 51 тисячу, навіть більше, ніж я казала. Продаємо. Вантажівка. Ой, яка вантажівка? Фура. Хай буде. Пуста. Або розокварц. Вона навіть за $200 продається. Дуже добре, дуже добре. Вот. Розокварц, а звичайний marble він лише за $14. Всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились відео. Ставте лайки, підписуйтесь. І на 15 лайків зроблю другу частину. Пока!
Всім пока!